Як усунути неприємний запах з ніг? Перше. Виключити грибок. Здати аналіз та відвідати дерматолога. Якщо він є, пролікувати, і запах зникне. Друге. Виключити гіпергідроз. Якщо нога постійно потіє, обколоти ботулотоксином, тобто блокатором передачі нервових імпульсів, до півроку буде ефект. Також ванночки на ніч, сіль з йодом, столову ложку солі, пару капель йоду, чередувати з фурациліном. Потім натуральним каменем знімати роговіння на стопах, бо там живуть гриби та бактерії, які дають запах. Також чередувати взуття, одне сохне, інше носите, і кожного дня чисті натуральні шкарпетки. І вибирати легке взуття, щоб нога дихала, літо максимально відкрите. Грибок можна підчепити в будь-яких місцях, де ви ходите босоніж, особливо якщо є цукровий діабет або погане кровопостачання. Тому якщо навіть у вас нема запаху з ніг, користуватись милом нижче колін все одно треба два рази на день, ретельно мити стопи та доглядати за нігтями. І при перших проявах грибкового ураження.